Розберемо ім'я Ігор за древньослов'янською буквицею. І, іжеї — це всесвітні потоки, що льються на нашу землю у вигляді променя. Так, це людина, яка буде завжди розуміти, що таке потік, працювати в потоці. Г. Глаголі — це передача знань, передача відчуттів, передача знань з відчуттями. Як вона впливає на, на власника імені? Людина гарно вміє глаголити, передавати знання. Це оратори, це диктори, вчителі, ректори, це люди, які ведуть TikTok, що приємно слухати, так? Передають якусь мудрість, так? Глаголять. Буква Онь. Онь — це божественна структура або описання Бога. Так? В імені вона відіграється так, що людина закрита в собі. Уявіть собі, що це і тут всередині живе людина. Її не до кінця розуміють. Р. Рці — форма мови, яка змінює інформаційне поле людини. Тобто людина різко сказала і загнала іншу людину в штупор. Інша грань даної буквиці — це реалізація творчого потенціалу. Людина може реалізувати свій творчий потенціал. Хто хоче, щоб я розібрав його ім'я та прізвище, пишіть мені тут в особисті.